Доброго ранку, як ви обіцяли, вже закочували ми на гостєвий майданчик. У нас чудові гості сьогодні. Це пан Сергій Синьок, фотограф, пан Дмитро Доменський, фотограф і пані Аліна. Вона з космосу. Владишчимо, тому що вона є прізвище. Комета! Доброго ранку. <сміття> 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 як настрій, як прокинулося? Настрій атлічний. Все добре. Рано salts, вставати, я не знаю, як ви справляєтеся з цією програмою. Нам хочеться заснути на цих диванах, але не можемо. Тому що до нас приходять такі чудові гості. Розкажіть нам, будь ласка, як давно ви займаєтесь фотографією? Сьогодні ми будемо розмовляти звичайно про вашу діяльність, про вашу школу, професійну діяльність. Фотографії займаю з детства, але не допомагає. Допомагає в чому? Ну, срок занятий, в общем-то, не имеет большого значения. Вот, допустим, Алина не так давно занимается фотографией, но уже достигла uh mm -huh. -hmm. очень впечатляющих успехов. Аліна, розкажи про свої успіхи. Хоч не образа, що я так сказав за твоє прізвище. Це ж бренд твій майбутнє, розумієш? Колись у Vogue буде тебе приглашати і говорити, це Аліна Комета. Mm -hmm. mm -hmm. Аліна, розкажи нам, будь ласка, про свої успіхи. Mm -hmm. no, я займаюся фотографією около шести років, може сіми. Я считаю себя фотолюбителем, а не профессиональным фотографом. Яка тематика твоя? Портреты. Портреты. Який для був такий найскладніший портрет? Пригадувай. Они были сложные. А с тим складніше працювати с дівчатами чи с хлопцем? Мне, например, с мальчиками больше Угу. Они какие-то для меня. А вам, Сергей? Ну, если рассматривать. Коммерческую фотографию, то, в общем-то, сложнее всего работать с детьми в возрасте от года ага. до трех. Они абсолютно неуправляемые, но великолепно непосредственные. Поэтому как бы интересно работать, но. А скажіть, будь ласка, це правда, що вы вперше у Кіровограді відкрили свою фотошколу? И якщо не помиляюся, вона поки еще едина. Да. Наверное, как фотошколу, да. Вот, э я ещё первый в городе открыл свою фотостудию. Вот ага. на коммерческую. То есть в противовес были фотоателье в системе угу. бытового обслуживания. И вот как-то <кхем> в общем, там мне стало скучно, я решил открыть свою собственную фотостудию. Вот. И с тех пор занимаюсь фотографией уже как профессиональной деятельностью. Вот ну, нас такой був пролог, а та переекспозиція. Давайте поговоримо з вами про саму виставку. До чого вона приурочена, хто там буде, які там будуть роботи. Кстати, работы я принес, они сейчас у вас на должны появиться на экране. Заявить. Да. Вот. Тематика, тематика разная совершенно от стрит фотографии до, до какой-то абстрактной фотографии. Ну, взагалі, виставка, ми знаємо, що вона приурочена до десятиріччя утворення вашої школи. так? Тобто це фотографії найкращі, які ви забажали, визначили за 10 років. Це африканські малюки, да. це хто завтра? Так, це Володя Усов. <плес> він працює пілотом авіації. І от він побував в Африці і якби зробив таку серію самом деле, ну, мабуть, це. Не совсем лучшие работы. Просто я, скажем так, сказал, что вот готовится такая вот выставка. Ребята, давайте ваши работы. Да? Ну, то то це фото... Не ваші особисто фотографии, а фотографии ваших учнів. Там моих фотографий нет загалом. вообще. Ваших да. учнів. Да, Сколько да. учеников у вас загалом було? Э, трудно сказать. Ну, вот смотрите: люди приходять в фотошколу э, учиться. По разным причинам. Некоторые просто купили фотоаппарат, им хочется научиться им пользоваться. Инструкция написана катастрофически непонятно, что делать. Деньги потрачены. Да, попробовали снимать, не получается. Приходят. Да. Много очень мам, которые находятся в декретном отпуске. Им надо фотографировать своих детей, а да, вот у них есть время немножечко, и они приходят учиться. Есть люди, которые приходят учиться, потому что они хотят сделать фотографию своей будущей профессии. Они рассматривают это как какая-то ступенечка перед поступлением в какие-то профильные вузы. Ну, допустим, там, наверное, человек пять или может больше. Учится в Карпенка Карово, да, вот кто-то учится в Поплавского, да, вот, ну, как как профессия. Uh -huh. Есть люди, которые, как, вот, допустим, Алина скромничает э, вот она считает себя фотолюбителем, но фотолюбитель это самое прекрасное состояние фотографа. Он. не входит в взаимодействие с клиентом, он свободен в своем выборе. Он делает то, что он хочет, то, что ему нравится. Дмитрий mm -hmm. делает то же самое. Да? Вот он ходит по улицам с фотоаппаратом, ищет какие-то интересные моменты, то есть занимается стрит-фотографией. Она mm -hmm. очень сложна сама по себе. Вот. И вот э, третья категория людей, которые видят себя в э, фотографии как в творчестве. Mm -hmm. И вот они приходят. Для них є вже несколько інших курсів, помімо базового курсу, тобто вже з більш художним, більш творческим уклоном, як було так. Дмитро, скажіть, будь ласка, що раніше з'явилося? Бажання стати фотографом чи фотоапарат? Бажання, саме бажання. Я колись читав книгу, не пам'ятаю автор, а питання було таке: що ви робили за безкоштовно. І Одразу така відповідь, тобто допомагати людям і фотографувати. Uh -huh. Ага, думаю, фотографувати. Значить, треба купляти фотоапарат. І потихеньку збирав там і... Так пощастило, що трохи грошей з'явилися і придбав фотоапарат. А ну ви, ви, всі ми з вами з нами зараз, що це такий бум, що кожен хто має фотоапарат, він вважає себе фотографом, причому не просто фотографом, а той, який має так за мету заробляти на цьому кошти. Це в соціальних мережах. Ми можемо спостерігати там фотографую, там весільний фотограф і так далі. Вас на меті, коли ви вже отримали фотоапарат, ви захотіли стати фотографом, фотографувати. Чому ви вирішили йти навчатися? Тому що все, у вас є фотоапарат, ви можете вже анонсувати себе як фотограф, заробляти на цьому кошти. Чому ви вирішили піти навчатися у школу? Ну, є, я так вважаю, що є категорії, які люди, які самі можуть навчитись, а є таким, що треба так носом тикнули і сказали: ось, а це воно. Ну, мене. Мій батько рідний, він мені там щось раніше, там, оце каже, ІСО, оце таке. Тоді я нічого цього не зрозумів. І вже придбавши фотоапарат, я зрозумів так. А далі що? Ще? Ну, Я знайду кнопка, натискається, да, там, а далі що? І тоді вже без курсів не обійтись. Угу. Ви займаєтесь стріт-фотокартками. Скажіть, будь ласка, бувало таке, що фотографуєте когось, там, жінку, чи чоловіка, чи дитину і кричать, не фотографуйте, я не хочу, щоб вона фотографували. Чи часто таке буває? Буває. буває. І, що, і що в таких випадках ви робите? Не кидається на вас? Не ну, дай Боже. Люди ну, ну, різні самі. Одні кажуть, вишліть мені фотографію, угу. а інші скажуть, що больний. Ну, тобто, різні, Ну, здесь очень важен вопрос коммуникации. Uh -huh. вот как, как, э, в фотошколе есть практическое занятие, когда э, ребята получают задание, 5 или 6, uh -huh. и идут фотографировать, да, и перед этим они получают определенный инструктаж, как себя вести, в каких ситуациях. Да, вот. uh -huh. Если, э, скажем так, подходить к этому без проблем, если, э, ну, скажем так, доброжелательно относиться к любой негативной реакции, uh -huh. все эти э, вещи сглаживаются. Достаточно сказать маме, какой у вас замечательный ребенок, можно я его сниму, и она будет uh -huh. гонять этого ребенка. Маленький хитрости, так? Да, там на улице ведут дома. Ну, еще я хотел бы, кстати, говорить о достижениях, наверное, своих учеников больше, да, вот многие из них стали коммерческими фотографами успешными известными в городе открыли свои фотостудии некоторые реализуют себя в творчестве в таком вот как вот допустим Дмитрий там Саша Козловский да вот он недавно была у него персональная выставка uh -huh. Миша Федорак сейчас работает у Алана Бадоева в творческой группе именно его фотография Джамалы была на Евровидении то есть uh -huh. такі от віщі. І не лише Джамала. Зараз ми можемо по місту бачити дуже багато афіш зірок, і Макс, Макс да, і я знаю, що да, це да, також да, його это, робота. Так, це його робота. Ну, от він знайшов от таке от направлення да, в своїй діяльності. Зараз з'явилось кілька дуже перспективних людей, які, скажімо так, ну... Находятся, в общем-то, на острие современной фотографии, создают очень концептуальные угу. вещи. Я пока не буду раскрывать все карты, вот. но я надеюсь, что скоро результатом их работы будет фотовыставка, может, даже не одна. Так что, пожалуйста, приходите на выставку. Очень разнообразная, очень интересная. А, запросить, работа. куди, Будь ласка, скажите. Это все будет происходить в галерее Елесаветград. Непосредственно завтра, то есть 18 мая, открытие в 16 часов. То есть всех учеников школы. Бивших і будущих, я приглашаю на виставку. Я думаю, ви получите удовольствие таких фотографій. Угу. Ну ж, ми Все, дякуємо, вам дякуємо вам за запрошення. А ви йдіть завтра. А до речі, вам, пане Сергію, сказав, що ви дуже схожі на Чехом. Можливо, вам хтось говорив чи не говорив, але дуже схожі здобув окуляри. Що буде далі, дивіться, побачимось. Єдине оптимістичної.